Шановні українці, українки, сьогодні у мене небагато слів, немає багато часу і є дуже багато емоцій і ще більше завдань. Такий зараз момент. Переломний момент, коли говорити можна і треба тільки про найголовніше. Так, є переговорний процес, який продовжується, але це поки що слова, поки без конкретики. Є також інші слова, які звучать про нібито відведення російських військ від Києва і Чернігова, про нібито зниження активності окупантів на цих напрямках. Ми знаємо, що це не відведення, а наслідки вигнання, наслідки роботи наших захисників. Але також бачимо, що у цей же час відбувається накопичування російських військ для нових ударів на Донбасі. І до цього ми готуємось. Ми нікому не віримо у жодні красиві словесні конструкції. Є реальна ситуація на полі бою, і зараз це найголовніше. Ми нічого не віддамо і будемо боротися за кожен метр нашої землі, за кожну нашу людину. У такій ситуації, в якій зараз перебуває наша держава, не повинно бути таких дискусій, до яких суспільство і наш політикум звикли у мирний час. Якщо хтось робить вигляд, ніби може повчати наші Збройні Сили України, як воювати, як протистояти ворогу, то найкращий шлях це зробити – відправитись на поле бою безпосередньо. Не з крісла вдома чи в тому місці, куди виїхали за безпекою, а з реальних бойових зіткнень. Якщо до цього не готові, не варто і починати повчати наших захисників та наших захисниць. Сьогодні у мене був дуже активний дипломатичний день. Складний, пріоритети відомі. Їх три: зброя для України, нові санкції проти Росії та фінансова підтримка для нашої держави. Відбулася розмова з президентом Сполучених Штатів Америки Байденом. Дуже детальна, тривала годину. Звичайно, подякував Сполученим Штатам за новий пакет гуманітарної допомоги обсягом в 1 мільярд доларів США і додаткові 500 мільйонів доларів прямої бюджетної підтримки. І наголосив на тому, що саме зараз переломний момент. Я назвав президенту Байдену, що необхідно Україні, і був максимально щирий з ним. Для нас принципова підтримка Сполучених Штатів. І зараз особливо важливо підставити плече Україні, показати всю могутність демократичного світу. І якщо ми хочемо боротись за свободу разом, то тоді ми просимо у наших партнерів. А якщо ми реально виборюємо свободу та захист для демократії разом, то ми маємо право вимагати допомогу у цей переломний Непростий момент. Танки, літаки, артилерійські системи. Свобода має бути озброєною не гірше, ніж тиранія. Про це сьогодні говорив також у зверненні до парламенту народу Норвегії, однієї з держав, яка підтримала нас відчутно, закликав ще допомагати Україні. Також зброєю, також санкціями проти Російської Федерації. Говорив сьогодні з президентом Єгипту та зі спадкоємним принцем Об'єднаних Арабських Еміратів. Робив, роблю і робитиму все, щоб наш народ міг захищатися, поки не відновить справедливість на українській землі та в Чорноморському регіоні. Це наш фундаментальний інтерес, це наше виживання. Саме за виживання українського народу ми зараз і боремось. У цій війні, без будь-яких перебільшень, вітчизняній війні проти Росії. І зараз хочу зазначити ще декілька важливих речей. Перше, є ті, хто працює разом з усіма на оборону держави, на те, щоб Україна могла вибороти своє майбутнє. Ми цінуємо роботу кожної такої людини. А є ті, хто даремно витрачає час і працює тільки на те, щоб залишатись при посаді. Сьогодні я підписав перший указ про відкликання такої людини, такого посла України з Марокко. Також повернуто посла з Грузії. При всій повазі, не буде зброї, не буде санкцій, не буде обмежень для російського бізнесу. Шукайте, будь ласка, іншу роботу. Чекаю конкретних результатів в найближчі дні від роботи наших представників у Латинській Америці, на Близькому Сході, у Південно-Східній Азії та у країнах Африки. Таких же результатів днями чекаю від військових аташе. Дипломатичний фронт – це один з ключових фронтів. І всі там мають працювати максимально ефективно на перемогу і допомогу нашої армії. Як кожен наш захисник на полі бою, так і кожен на дипломатичному фронті. І друге, вже традиційно сьогодні перед записом цього звернення за поданням головнокомандувача підписав указ про відзначення державними нагородами наших військових. 122 захисника, з них 23 посмертно. Вічна пам'ять усім, хто загинув за Україну. Вічна слава усім нашим героям. Слава Україні!